Доброго вечора, дорогі українці, доброго вечора, дорогі глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців в прагненні збудувати українську самостійну державу. Ви знаєте, я говорю ці слова як фантастика. Ніколи не міг думати, що ці слова будуть як фантастика. Завжди це вірив. Але дивлячись на те, як зараз український нарід дивиться, як мовчки гвалтують, нищать, розкрадають Україну, я розумію, що те, що я говорю, просто фантастика. На превеликий жаль, українська держава може чинити опір Росії навіть автоматами Калашникова. Може, якщо би цього захотів народ. Маленька горда Ічкерія, Чечня 10 років воювала проти величезної Російської імперії. 10 років, 10 років Чечня воювала, горді чеченці, при умові, що в кожній хаті був автомат Калашникова. Але нам, на превеликий жаль, влада автомат Калашникова чи гранатомет, чи кулемет в кожну хату не дасть, та й багато українців просто не будуть воювати. На превеликий жаль, я констатую, не засуджую їх, але констатую по різним причинам. А передусім причина того, що народ зневірився. Зневірився, розчарувався у всьому, що робиться в Україні. І я говорю правду. Хто у нас? Пан Андрій з далекої Швейцарії, Діана Лозан, почесний модератор YouTube каналу Егор Кравцов. Я радий, Діана, що ви з нами. Віктор Юхимчук, добрий вечір з Борисполя. І Кирил, уклін вам за ваші труди. Дякую, Кирил, дякую. Чесно кажучи, повторюю як мантру, кожен раз важко збиратися і проводити стрім. Кожен раз важко збиратися і викладати відео. Важко, тому що розумієш усі наші біди від самих нас. Від того, що ми роз'єднані, від того, що ми мовчимо навіть зараз. А я вже повторюю, що в Чернівцях мер Клічук краде гроші і проводить зараз озеленення. Уявіть, Україна на волосинці, а він вкладає мільйони гривень в озеленення і засадження деревом Чернівців. Хоча дерева перед цим в Чернівцях вирубували. Коротше кажучи, і це ж робиться на місцях. Пані Мар'яна, доброго вечора. Передусім я подякую пані Тетяні за донат. Я просив допомогти донатами в минулому стрімі о 20:00, і пані Тетяна мені допомогла донатом. Я низько хочу вклонитися пані Тетяні за те, що вона допомогла мені донатом. Допомогла мені, щоб я міг вижити і боротися.
Головна мета мого зараз, ледь не сказав, існування. От ми живемо чи існуємо? Скажіть, будь ласка. Ми зараз існуємо. Ми зараз існуємо, тому що ми не боремось проти внутрішнього ворога України. Ми існуємо, тому що, скидаючи 20 гривень з пенсії на ЗСУ, а 20 гривень ніхто не скидає, скидають пенсіонери по 100 гривень, по 200. Ми мовчимо, коли бачимо, як Україну розкрадають вагонами в день, як в Україні місцеві мафії, сокирянська мафія в тому числі, розкрадає в день на сотні мільйонів, на мільярдів гривень. І наш народ все бачить все і мовчить. От важко, ну ні один же народ Європи, да, цивілізованої Європи не мовчав би, коли бачив таке крадівництво. Знесли би просто все. От зараз корупційний скандал в Будапешті, у Орбана, да, чиновники залетіли по корупції угорські, да, і декілька тисяч демонстрантів пройшли центром Будапешта і висунули вимоги. Або холуй Путіна Орбан іде в відставку, або вони просто знесуть уряд Орбана. Просто сказали, ми знесемо. А у нас в Україні крадуть, крадуть кожен день і нарід мовчить. Ну, як ми виживемо, як ми витягнемо? Страшно, страшно, тому що всі мовчать. А мовчання це що? Це співучасть в злочині. Моя така думка. Хто у нас? Пан Volkswagen Passat Чернівців. Доброго вечора. Пан Залізничий транспорт. Віталій Олег Бойко у нас, Віталій Ковальський. Пане Віталій, вибачте, ну, ерудит каналу, але 27 березня 2014 року Генасамблея ООН ухвалила резолюцію на підтримку територіальної цілісності України. Крим та Севастополь визнали невіддільними частинами України. 100 країн, членів ООН із 194. Дякую пану Віталію Ковальському, ерудиту каналу. Проти такої резолюції проголосували 11 країн, 58 утрималося. Так, хто у нас? Пані Мардер, доброго вечора, чи пан Мардер Машин. Мардер Машин, доброго вечора. Ютуб Ютубович. Мовчать та кричать їм там до лампочки. Ну, якби кричали, було б не до лампочки. Доброго вечора, пані Рафаль з Кам'янського.
Пан Микола, доброго вечора. З нами талісман каналу Микола Паян. Ну що, давайте почнемо по суті стріму. Ви знаєте, я не пророк, але багато чого вгадую наперед. І проблема нашої влади, вибачте, проблема Вікторія Адамчук, Комарів на зв'язку. Ну, я радий, що Кельменеччина на зв'язку. Світлана Іщенко, добрий вечір. Так, пане Віталій Ковальський, пане ерудит каналу, я дуже прошу, давайте ровно з нами на зв'язку. Давайте зосередимось на темі стріму, тому що, на превеликий жаль, знання історії зараз нам мало допоможуть в даному відео, по даному питанню. На превеликий жаль, пане Віталій Ковальський. Я говорив, ну, перед тим, як почати основну тему стріму, традиційно, прошу підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов. Друге, набирайте в Ютубі, на Ютубі набирайте назву великими буквами «Українські сокиряни». І нажимаєте кнопочку, і виникає назва «Українські сокиряни» і мужчина з такою бородою. Це Петро Конашевич Сагайдачний. Це мій резервний канал. Підпишіться, будь ласка, нічого складного немає. На Ютубі набирайте «Українські сокиряни», Ютуб канал. Назва «Українські сокиряни» зверху. Кнопочку нажали і підписалися на YouTube канал «Українські сокиряни», заставка. Гетьман Петро Конашевич Сагайдачний з бородою, сивою такою, як у мене. І хто зможе, будь ласка, 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку, допомагайте донатами. Особливо я прошу допомоги у щирих українців, які з Європи дивляться YouTube канал. Допомагайте YouTube каналу українському Егор Кравцов, тому що крім прямого стріма «Українські сокиряни» мало хто говорить, як я, таку правду. Мало хто, а практично таку правду, як я, не говорить ніхто. Дякую. До нас приєднався Олександр Войтенко, лайк з Хмільника. Пане Віктор Юхимчук, там один стрім. Так, на YouTube-каналі «Українські сокиряни» одне відео. Підписуйтесь, не дивіться, скільки там. Я не можу розриватися і вести два канали, пане Віктор Юхимчук. Ви колись думаєте, а як я взагалі живу, виживаю, працюю кожен день. Говорю правду, їжджу в експедиції. Скільки у мене сил? 59 років. Ніхто не питає, пане Віктор Юхимчук. Хочете підпишіться, хочете не підпишіться, ваша справа.
Дякую людям, почали присилати донати. Дякую, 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 дуже вдячний. Я навіть подивлюся. Пану Юрію дякую за 60 гривень. Пан Юрій переслав 60 гривень. Я дякую. От за такі скромні донати 60-30 гривень я дуже вдячний. Тому що українці відривають останнє від себе, щоб я міг працювати. Ну і давайте 9 хвилин ми поговорили і про те, чого ми не бачимо. Ми втрачаємо ініціативу. Ви знаєте, я от як людина, яка прочитала 4 тисячі книг, більше 4 тисяч, розумію хід історії і розумію, що діється наперед. На превеликий жаль, пані Вікторія Адамчук, давайте так, по бойових гуцулах спеціаліст Дмитро Каланчак. До нього звертайтесь по бойовим гуцулам. Я зараз стрімлю про те, що у Європі починається нова війна. А раз в Європі почнеться, пані Вікторія Адамчук, нова війна, значить, Україні буде набагато гірше. Тому що нам зараз не дають гроші. Якщо в Європі почнеться нова війна, а про це я хочу зараз говорити в своєму стрімі, то Україні не дадуть гроші. А раз Україні не дають гроші, то ми зможемо воювати до літа. Все. А далі або сідаємо за стіл переговорів, або капітулюємо. Пані Вікторія Адамчук, я ще раз співчуваю бойовим гуцулам, але ніхто в Чернівцях, крім Дмитра Каланчі, не вийшов на захист бойових гуцулів. І вони зараз сидять в СІЗО. І будуть сидіти, тому що нарід Чернівецької області мовчки дивиться, як їх посадили в СІЗО. Український нарід не відстоює людей, які за правду говорять. Все, пані Вікторія, я вам все сказав. Все, що міг сказати, все, що міг сказати. В Європі починається нова війна. Президент Сербії Вучич заявив слідуюче. Сербам потрібно готуватися до важких часів, але ми переможемо. Перед цією заявою вулиці Сербії, столиці Сербії, патрулювали співробітники таємної поліції з автоматами. Людей накручують, так як в Росії, накручують страхом.
Пам'ятаєте, я місяць назад казав, що можливо Балканська війна. Я не місяць назад, я 3 місяці назад говорив, що можливо Балканська війна. Зрозумійте, мої дорогі рідні. Фюрер Путін, ви кричіть, він фюрер, він такий, він сякий, я підтримую. Але вони передумають нас. Зрозумійте, ми не встигаємо за рашистами, не встигаємо думати головою. Вони зробили теракт у себе в Москві. Росія тепер жертва, а не агресор. Все, а ми йдемо позаду них. І ми доводимо, що ми не винні. А чого ми повинні доводити? Тому що росіяни нас випередили. А зараз Росія розв'язує нову війну, так як я говорив 3 місяці назад, що буде нова війна на Балканах. А Балкани – це тліючий фітіль Європи. А війна на Балканах привела до Першої світової війни. Скільки я розказував, рідні, вам, скільки я розказував про нову війну на Балканах, яка переверне, вибачте, в одну позу всю Європу. Якщо почнеться зараз війна на Балканах, Україні великої допомоги від Європи не бачите. Бо війна в Балканах, Балкани – це, як казали, м'яке подбрюшшя Європи. М'яка черевина Європи, це тил Європи. І Путін просто передумує нас. Ну зрозумійте ви, які шанси у нас, коли країна розкрадається, коли страшенна корупція? Які шанси у нас, коли Путін передумає нас? Які шанси, коли Путін сандалить ракетами нас? Які шанси? Єдиний шанс – роздавати українському народу зброю. Все, тому що нас фактично оточують вороги. Єдиний шанс України на спротив – це роздавати в кожну хату українську зброю. Все, і тоді кожна хата буде стріляти. Я думаю так. Наша влада цього не зробить. Я вже сказав, президент Вучич, президент Сербії, дуже агресивний, дуже маніпулятивний політик, який маніпулює Сербію, заявив, що будуть важкі часи, сербам потрібно готуватися, але ми переможемо. Що він мав на увазі, він не пояснив. Але підозрівають, що готується Сербією нова війна на Балканах. Сербія за останній час набрала військової сили. В Сербію поставлялася в обхід санкцій, в обхід ембарго російська зброя. Сербія останній час накачала мускули. І президент Вучич знову став президентом Сербії на гаслах, правильно, Великої Сербії. А Велика Сербія марить так славою колишньої Югославії.
І нинішня заява про те, що Сербію чекають важкі часи, патрулювання таємної поліції сербської центру Білграда з автоматами, розкачування маятника страху в сербському суспільстві – це, на думку багатьох, підготовка Сербії до збройного конфлікту на Балканах, який переросте в нову Балканську війну. І це все робиться з подачі Росії, тому що фюрер Путін підштовхує Сербію на військовий конфлікт, розуміючи, що Балканська війна відірве увагу Європи від України. Путін нас передумає. Мільйон раз кажу, ви знаєте, мене зло бере. Чому я розумію, що буде робити фюрер Путін, сидячи в старій хатинці, а наша влада і люди не розуміють. От скажіть, чого? Ну чого я в старій хатинці кажу те, що буде, і воно справджується? А чого наша влада не робить так, щоб нейтралізувати ходи Путіна? Ми просто за ним плетемося. Просто плетемося. Він скаче на 20 кроків вперед, а ми тільки плетемося за ними і жаліємося. Ми так не переможемо. Які претензії Вучича? Перше, до Косово. Традиційно в Косові сербська община, традиційно, зі слів Вучича, сербську общину в Косово притисняють, сербів знищують, Сербію економічно давлять. І правильно, Сербія накачала військову силу, Сербія накачала мускули, і вона хоче вирішити косівську проблему. Далі, Боснія-Герцеговіна. Є така маленька країна Боснія-Герцеговіна. Там живе багато етнічних сербів з паспортами цієї країни Боснія-Герцеговіна. Фактично ця країна під впливом Сербії, практично під владою Сербії. І Сербія хоче приєднати Боснію-Герцеговину до себе. Вирішити питання таке. Далі Чорногорія, маленька країна, Чорногорія. Всі знають, там курорти є, там можна відпочивати в Чорногорії, але там є стратегічний вихід до моря. А вихід до моря стратегічний потрібен що? Сербії зараз. Чорногорія знаходиться під впливом Сербії. Фактично це як негласна сербська провінція, негласна. І уряд Вучича хоче теж приєднати Чорногорію до Сербії, зробивши заявку на велику сербську державу. Вони пам'ятають Югославію. І Сербія за останні роки за допомогою Росії накачала економіку, накачала військову міць, накачала мускули і погрожує усім балканським країнам. І всі балканські країни рвуться в НАТО, захищаються НАТО. НАТО у них одна надія.
Ось така ситуація. В Європі може початися нова війна. Нова війна. Якщо вона почнеться, від України буде відірвана увага мінімум на 50%, тому що військова допомога, гуманітарна допомога європейських країн піде на Балкани. І фюрер Путін знає це, фюрер Путін прораховує це, фюрер Путін підштовхує Сербію, щоб Сербія вирішила питання з Косово, з Боснією Герцеговіною, з Чорногорією, щоб Сербія вирішила питання з хорватами, з Хорватією, а там питання теж претензії, територіальні претензії. Плюс ми пам'ятаємо геноцид під час війни на Балканах. Дейтонські умови. Є така річ, як Дейтонські умови, можете загуглити Дейтонські умови по Боснії і Герцеговіні. Боснію і Герцеговіну не приймають ні в ЄС, нікуди. Так само Чорногорію, Косово, тому що там територіальні претензії з Сербією не вирішені. І були підписані Дейтоновські угоди. І по цим Дейтоновським угодам Путін скалькулював ці угоди, коли застав Порошенка, уряд Порошенка Україну підписати Мінськ-1, Мінськ-2. Саме з Балкан скопіював Мінськ-1, Мінськ-2 фюрер Путін. Ще раз, мільйони раз повторяю, от мені дуже страшно, я б'юся як риба об лід для того, щоб люди, які мене дивляться, зрозуміли, ми програємо, тому що не перемагаємо внутрішнього ворога корупцію. Ми не зможемо перемогти Росію, якщо в Україні крадуть кожен день мільярди гривень на армію. Просто Україна розкрадається, нарід мовчить. Ми не зможемо виграти в Росії, коли фюрер Путін нас випереджає думкою голови. Коли вони йдуть крок за кроком, вони скачуть на 20 кроків вперед, а ми за ними плетемося. Вони взяли, зробили теракт. І на весь світ, правильно, а тепер дивіться, увага. Ізраїльське посольство в Москві висловило соболезнування, да, по-російськи слово, співчуття російському народу. Правильно. Російському простому народу, рідним загиблих висловив співчуття. Претензій нема. А далі висловив співчуття російському уряду. Вдумайтеся, ізраїльське посольство висловлює співчуття з терактом Крокус Сіті російському урядові Путіна, а Путін це офіційно визнаний терористом. І уряд Росії, багато людей там під санкціями, теж визнані терористами. Так от Ізраїль, крім того, що він висловлює співчуття російському урядові, Ізраїль ще закликає об'єднатися Росію з Ізраїлем в боротьбі проти ісламського тероризму. Ви думаєте, що пропонує ізраїльське посольство? З ким об'єднатися? Хто фінансував Хамас, який напав на Ізраїль, палив, вбивав, різав ізраїльтян і дітей? Правильно, хто фінансував Хамас? Росія. Хто фінансує Іран, який загрожує Ізраїлю ядерні розробки? Росія. Хто фінансує, значить, терористичні угрупування Близького Сходу і Хамас? Росія. І ізраїльське посольство в Ізраїлі пропонує Росії об'єднатися з Ізраїлем. В чому? У боротьбі проти кого? Вдумайтесь, вдумайтесь, в Ізраїлі піднімається скандал, багато людей кажуть, що це за об'єднання, з ким? Об'єднання з ким? З терористом Путіном? З ким об'єднання? Зрозумійте одне, ми не встигаємо за рашистською Росією. Російські гроші, російська агентура по всьому світу, по всій Європі, вони працюють активно. Вони формулюють думку проти України. Вони заставляють різними конфліктами забувати про Україну. І зараз, якщо Вучич почне, не дай Бог Господь, конфлікт на Балканах, який переросте в Балканську війну, увага від України буде просто відірвана. Все, що ми будемо робити? Путін бачить, американці нам не допомагають, американці нас відверто зливають. Путін бачить, що Макрон хоча б на словах, хоча теж кидає Україну, але на словах заступився Україну. Путін бачить, що Олаф Шольц, канцлер Німеччини, хоча ще ні одна євро з Німеччини не попало на Україну, але на словах за Україну. Тому фюрер Путін хоче спровокувати конфлікт, щоб навіть чешські снаряди чи бельгійські бронетранспортери не попадали на Україну. Зрозумійте, на превеликий жаль, рашистська Росія нас передумала і передумує. На превеликий жаль, українські ура-патріоти вміють кричати лише лозунги. А я мільйонний раз кажу, 140 мільйонну Росію ніхто не перестріляв в історії. Ніхто, пробували всі. Її можна перемогти, тільки передумаючи. І я Ігор Швець, сидячи в старенькій хатинці, стараюсь передумати Росію. Тому що Росію можна перемогти, тільки подумавши головою. Я стараюсь в своїх стрімах донести до українців, що нам потрібно думати, що робити, вирішувати питання з корупцією, з корупціонерами в своїй країні, передусім, тому що корупція знищить Україну. Корупція знищить Україну. Зовнішній ворог ніколи не знищував Україну. Це я вам як історик говорю. А корупція, крадівництво, хабарництво завжди знищували Україну зсередини. Важко. Важко, тому що я, як людина, начитана людина, думаюча, розумна, розумію, що буде далі. Але на превеликий жаль українському народу, який з 92-го року кожен рік робили все тупіше, тупіше. Зараз мало що поясниш. На превеликий жаль, українці, які беруть телефон і гортають тако в автобусі чи в тролейбусі той телефон, навіть не задумуючись над смислом слів, над суттю слів, мало що зараз докажеш. Все, що я можу, я можу вести прямі стріми «Українські сокиряни» і говорити правду. Просити людей, задумайтесь, Україна гине, задумайтесь чому, хто причина, в чому причина. З вами Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Дякую чату, дякую за 90 лайків, дякую всім, хто дивився. Попрошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал «Український історичний Егор Кравцов». На YouTube набирайте «Українські сокиряни», це резервний канал. На Ютубі, підкреслюю, не на Фейсбуці, не на Гуглі. На Ютубі набирайте великими буквами «Українські сокиряни». Це мій резервний канал. Написано «Українські сокиряни» і мужчина з бородою. Це Петро Конашевич Сагайдачний. Підпишіться, буде 1000 підписників на всяк випадок. Резервний канал для стріму. І хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. Особливо прошу тих людей, щирих українців, які дивляться мене з Європи. Допомагайте, тому що я борюся і борюся з останніх сил. Повірте, 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанка. Дякую за стрім. Слава Збройним силам України. Слава Україні і смерть її ворогам. До завтра, друзі. Спокійної ночі вам. Дякую за стрім.